Якщо хтось збирає огірки вночі, приєднуйтесь до мене. Деякі сорта потрібно знати, назви, щоб ніколи їх більше не вирощувати. Оцей гладенький огірок мені не сподобався, він не плодородний, він не родючий. А ось колючий, тут прям, якщо подивитися, дуже рясно. Ми вже дуже багато його рвемо. Він дуже смачний, дуже урожайний, але, на жаль, я не запам'ятала, який це сорт. Це в мене китайський сорт якийсь огірків. Він вже хворіє, його потрібно вже видирати з коренем. Ще кілька днів і він дозріє, я зірву і повністю зріжу його. А оці ще сподіваюся, що в мене будуть, ну, якийсь ще місяць хочемо дотягнути. Ось скільки огірків назбирала. Достатньо. Один дивний. Я думала, що з нього ще виросте один огірок, але він так і залишився.